З першого лютого паркування в центральній частині Ужгорода за гроші. Відповідне рішення ухвалили в Ужгородській міській раді.
Це було ще в довоєнний період. Ми прийняли рішення в місті створити зони для платного паркінгу. Головною метою є звільнити вулиці, особливо центральну частину міста, від автомобілів, привчати потрошку людей користуватися громадським транспортом, ну і, звичайно, надходження в бюджет. Станом на сьогодні в нас розроблено шістсот вісімдесят паркомісць.
Платне паркування запроваджують на площах Жупанатській та Петефі, вулицях Корятовича, Фединця та Льва Толстого. Діятиме воно в робочий час, тобто з восьмої до дев'ятнадцятої години. Перші десять хвилин будуть безкоштовними, далі двадцять п'ять гривень за годину. Ужгородці за подібну ініціативу.
Думаю, підтримую. Якщо хай буде платно, якщо людина може заплатити, тоді да.
Я за платні парковки, тому що е, подивіться, що робиться, який хаос з машинами. Зараз воно, на жаль, е, набуло ще більше гострої проблеми. Я думаю, що платні парковки це е, певним чином може вирішити це питання.
Щоб паркувалися там, де треба, а не ставали на бровки, виїжджали, ну, робили безпреділ.
Треба просто організувати паркування і вказати місця, де і скільки.
Думаю, да, якщо муніципальна поліція буде працювати, то проблема буде рішена.
Розраховуватись за стоянку можна буде самостійно, через додаток або ж термінал. За своєчасною сплатою буде стежити муніципальна варта. У разі несплати на водія чекатиме штраф.
Комунальне підприємство буде організовувати збір коштів за паркування, тобто буде організовувати плату за паркування, а також доглядати за цими паркувальними майданчиками. Оплату за паркування будь-хто зможе здійснити самостійно, скачавши необхідний додаток. Тобто ви скачуєте додаток, вводите, реєструєтесь, там вводите номера свого автомобілю, сплачуєте зразу будь-якою зручною платіжною системою, і номера вашого, номери вашого авто вже є в базі, що воно заплачено саме в цій зоні. Хто не бажає користуватися додатком, це можна буде зробити в будь-якому терміналі EasyPay.
Також в центральній частині міста з'являються дедалі більше антипаркувальних стовпчиків. Це також дозволяє розвантажити Ужгород від надмірної кількості автотранспорту.